Народ, здорово, Друїд знову на зв'язку. Сьогодні відос буде про мій гаражик. Погодьтесь, багато для кого гараж – це як храм, місце сили, де ти можеш відпочити як тілом, так і душею, своєрідне місце медитації. Але настає момент, коли ти розумієш, що пора щось міняти, прибирання, перестановка, в кінці кінців ремонт. Так і в мене настав такий час. Я зразу думав зробити маленьку перестановку, прибрати трохи, позабирати звідти непотрібні речі. Але плани змінились, все пішло, як завжди, не так, як хотілося, і все переросло в повноцінний ремонт. Ось такий вигляд має мій гараж зараз, повний безлад, все розкидано, все валяється. Тож приступаємо до наведення порядку. Отже, перше, що я сьогодні планую зробити, це познімати оці два одіяла. На дворі вже не зима. Далі забрати тулу і пересунути ось цей стіл в самий край під вікно. Хоча в цьому відео я не приступлю до ремонту, буде своєрідна підготовка. А ціна питання і де взяти гроші – це тема для наступного відео, коли я вже почну займатися самим ремонтом. Отже, ось так виглядає підготовка. Це все, звісно, робилось не за один день. І знімати не завжди виходило, так як додому приїжджав я на місяць, міг приїхати один раз на два дні. Все, що було в гаражі, було перенесено і посортовано. В основному в гаражі я залишив запчастини до мотоциклів. Решта пішло що в сміття, що на горище, в інший гараж.
Знову я в гаражі, і тут знов купа хламу. Приїхали нові фішки, нові запчасті. Як завжди, купа барахла на столах, на диванах. А оце нові запчасті. Коляска і рама від мотоцикла М сімдесят два. Ось і кінець першого відео. Наступне, сподіваюсь, буде цікавіше. Всім гарного дня, побачимось, почуємось.